Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусю, спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну й пісня ж гарна.
Каже лисичка.
От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений,
А лисичка його гам та й з'їла. Не можна втікати з дому, дітки. Слухайтесь маму і татка. А казочці кінець.